Що таке медико-соціальна експертиза та МСЕК? Медико-соціальна експертиза проводиться особам, що звертаються для встановлення інвалідності за направленням закладу охорони здоров'я. Обов'язковою умовою є направлення після проведення діагностичних, лікувальних та реабілітаційних заходів та при наявності стійкого порушення функцій організму, обумовлених захворюваннями, наслідками травм або вродженими вадами. Медико-соціальну експертизу проводять медико-соціальні експертні комісії. Який порядок направлення на МСЕК? Особу, що потребує встановлення інвалідності, направляє сімейний лікар або лікуючий лікар за погодженням лікарсько-консультативної комісії. Посильну документацію, що складається з направлення на МСЕК форми 088, даних інструментальних та лабораторних методів дослідження, консультативних висновків суміжних спеціалістів, на МСЕК надсилає заклад охорони здоров'я. Це може бути військово-медичний заклад або приватний медичний заклад, що має ліцензію Міністерства охорони здоров'я. Всі медичні заключення та інші документи, що надаються, повинні бути в оригіналах або копіях, завірених належним чином. Варто нагадати, що відповідальність за якість оформлення посильної документації на МСЕК покладається на керівника закладу охорони здоров'я, який оформляє направлення на МСЕК. Особливості направлення військовослужбовців. Для діючих військовослужбовців обов'язковим є наявність направлення командира військової частини на проведення медико-соціальної експертизи. Для звільнених військовослужбовців, ветеранів війни витяг з наказу про звільнення з військової служби або направлення з територіального центру комплектування на проходження МСЕК. Також для визначення причинного зв'язку інвалідності у військовослужбовців має бути заключення ВЛК. Це можуть бути наступні документи: довідка про хворобу або постанова військово-лікарської комісії, або свідоцтво про хворобу, в яких визначено придатність до подальшої служби та причинно-наслідковий зв'язок травми, чи поранення, чи захворювання, захистом батьківщини, з проходженням військової служби, виконанням службових обов'язків та інше.
Процедура встановлення інвалідності починається з реєстрації посильних документів на МСЕК, їх розгляду лікарями МСЕК та призначення дати огляду. В період воєнного стану медико-соціальні експертні комісії, відповідно до урядових постанов, широко впровадили заочні дистанційні огляди, що проводяться у випадку наявного анатомічного дефекту або інших необоротних змін, таких як втрата органу чи ампутація кінцівки, втрата ока, відсутність нирки та інших патологічних станів. В залежності від наявності порушення життєдіяльності, від функціонального стану визначається третя, друга або перша А чи Б група інвалідності відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, інструкції про встановлення інвалідності та постанови Кабінету міністрів про перелік анатомічних дефектів та станів, прирівнених до них. Також визначається ступінь втрати професійної працездатності у відсотках, термін інвалідності, причина та час настання. При проведенні медико-соціальної експертизи відомості про особу заносяться в акт огляду та протокол засідання. Особі, яку визнано особою з інвалідністю, розробляється індивідуальна програма реабілітації. Заповнюється висновок про необхідність забезпечення технічними засобами реабілітації, такими як протезами, ортезами, кріслами колісними, милицями, таке інше. Дана інформація заноситься в статистичну базу та централізований банк даних з проблем інвалідності. По завершенню вище вказаних дій людині видається довідка про встановлення інвалідності, а виписка з акту огляду передається в триденний термін в регіональне відділення Пенсійного фонду України та територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Тобто технічно вся процедура займає деякий час. В кожному окремому випадку з пацієнтом обговорюється зручний для нього або його довіреного представника час для отримання довідки та висновку. В складних випадках та в залежності від важкості стану, при неможливості пацієнта з'явитись на МСЕК, комісія виїжджає для огляду пацієнта до місця проживання або лікування такої особи. Виїзних засідань за попередній рік збільшилось в рази. Лише до військовослужбовців у 2023 році було організовано 68 виїзних комісій. Необхідність виїзного засідання погоджується попередньо з сімейним лікарем або головою ЛКК.
Що стосується оглядів військовослужбовців, учасників бойових дій, які мають втрату органу, ампутації та інші незворотні зміни. При винесенні рішення медико-соціальні експертні комісії застосовують статтю 7 Закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні та встановлюють інвалідність на ступінь вище визначених законодавством критеріїв та без зазначення строку повторного огляду, тобто безстроково. Щодо відновлення втрачених документів, особливо це стосується довідок МСЕК. Часті запити надходять про таку ситуацію від внутрішньо переміщених осіб щодо довідок МСЕК, які видавались в інших регіонах України. З цим питанням можна звернутися в структурні підрозділи МСЕК у Вінницькій області та отримати інформацію або консультацію в кожному окремому випадку, оскільки видача дублікатів довідок МСЕК про встановлення інвалідності не передбачена. Тому можна завірити наявну копію довідки або пройти огляд повторно і отримати рішення МСЕК. Адреси структурних підрозділів розміщені на сайті Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи за посиланням vinmsek.vn.ua. На постійній основі в закладі працює гаряча лінія. Телефон 69 79 21. Кваліфіковану консультацію нададуть лікарі-експерти обласного центру медико-соціальної експертизи з 8 до 16:30 щодня. Крім того, хочу надати інформацію, що Міністерством оборони розроблено довідник військовослужбовця після поранення, де є покрокова інструкція встановлення та отримання всіх необхідних документів та послідовність дій. Отримати даний довідник можна також за посиланням turbota.mil.gov.ua довідник пораненого. Дана інформація корисна для військовослужбовців, ветеранів війни, членів сімей, громадян України. Ми працюємо для вас, для кожного, хто потребує підтримки та соціальних гарантій. Разом переможемо!